Так, доброго ранку, мої зірки, зірочки. Починаємо прямий ефірчик. У мене сьогодні експеримент. Я працюю на два телефони, на один роблю запис, тому що хочу подивитися, можливо, вийде робити трішки кращу якість, ніж в Інстаграм, тому що ви ж бачите, я нарізаю потім, ну, нарізала принаймні кусочки відео, викладала їх рілсами, тому що, ну, багато чого класного сказано, можна було б маленькими такими дозами людям видавати, але дуже погана якість після того, як зберігається рілс. Так, доброго ранку, давайте спочатку поздороваюсь з усіма. Рассвітна, доброго ранку, Аліна Комар, доброго ранку, Наталія Паско, доброго ранку, Марлена Савранська, доброго ранку, бадьорого ранку, всіх вітаю, всіх дуже рада бачити. Так, що в мене тут відбувається? Трішечки поверну камеру. Тут у мене трішки є фільтр, тут у мене фільтру немає. І знаєте, так, зовсім інший колір шкіри. Ну, цікаво, подивимося, можливо, цей експеримент потім і піде в роботу. Зазвичай було б взагалі добре, аби була кілька, знаєте, кілька айфончиків і така пряма трансляція на ютубчик, там, на тікток, на інстаграм одночасно. Але є, як є, відштовхуємося від реалій. Да? Є один айфон, який ок, і щось, я навіть назву не знаю цього. <laughs> Так, не буду обіжати, тому що потім не дадуть. Ну, і щось ще, якийсь телефон, щось ще там. Так, у нас сьогодні, мої хороші, і камера трясеться чогось тут, трясеться, трясеться. Так, у нас сьогодні 12.12.2024. І в мене є для вас дещо сказати. Перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Ми кожного буднього ранку шукаємо щось позитивне на цей день, і в мене сьогодні є для вас дійсно щось позитивненьке. Давайте почнемо з самого початку. Боюся трогати навіть стіл, тому що трясе камеру. Ну, нічого. Енергія 12. Про що наша енергія сьогодні? Це енергія нового бачення, служіння людям. От у нас сьогодні включається такий енергія милосердя, я б сказала. Така вона, знаєте, космічна енергія. Насправді, я дуже надіюсь, що кожен із вас відіграє, програє в своєму життю цю енергію в плюсі. І точно не відіграє так, як вона може бути в мінусі. Як 12-та енергія може бути в мінусі? 12-та енергія, ми впадаємо в жертву. Ми впадаємо в жертву, нам не подобається ні де ми живемо, ні наш будинок, ні той, хто поряд, ні наша влада, ні яка зарплата у нас, ні що на нас одягнуто, ні як ми виглядаємо. Нам не подобається все. Це весь такий перечень. У кожного цей список може бути задовгий ще. І от 12-та енергія в мінусі – це претензія до всіх, крім себе. Всі не такі. Така, знаєте, програма, велика програма жертви. Доброго ранку, Ангеліна. Всіх-всіх рада бачити. Наталі, доброго ранку. І дивіться, ми, пам'ятаєте, Було у мене таке потужний ранок, коли ми розмовляли про той такий трикутничок, да, де є жертва, де є агресор і де є рятівник. От сьогодні 12-та енергія – це саме про це, що якщо ви хоч в одному із цих іпостасів в цьому трикутничку, то будете ви по ньому бігати довго-довго. Сьогодні, Оленька, привіт, рада бачити. Сьогодні ми з цього трикутника маємо шанс вийти з цієї жертовності. Чому? Тому що люди, які народжені або 12-го місяця, або 12-го, <laughs> дякую, або 12-го місяця, або 12 числа, дивіться, яка штука у них. Кармічно кармологи вважають, що це люди в минулому, які або самі були жертвами, або грали в жертву, тобто вони були агресорами, і багато людей зробили реально жертвами. І зараз в цьому житті у них ніби є груз такий, знаєте, я винуватий. І їм хочеться максимально перед усіма викластися, максимально програти якось це життя компенсаторику. Тобто включити, от всім допомогти, всіх врятувати, всім бути якимось дуже мега хорошим. 12-та енергія. Будь ласка, зробіть на цьому акцент. Це той самий трикутник. Угу. Це той самий трикутник, тільки тут ви рятівник. От вам потрібно зрозуміти, що це та сама грань тієї самої ситуації. Якщо у вас таке є, робіть висновки. Рятувати нікого не потрібно. Робити жертвами теж нікого не потрібно. Самому бути жертвою теж не потрібно. Агресором бути теж не потрібно. Це все одне те саме, це все грані одного і того ж. І да, у вас ця історія, вона підсвідомо спливає весь час. І сьогодні, наприклад, у кожного із нас... Добрий ранок, мої хороші, Тетяна Марараш, доброго ранку, всіх рада бачити, Юлія Бондаренко, всіх рада дуже бачити. Дивіться, і сьогодні у нас у кожного якась історія, тому що ну, жертвами кожен із нас був, ну трішечки десь в якихось ситуаціях, десь ми не могли себе відстояти, десь ми не знали, як правильно зробити, правда ж? І от ці ситуації сьогодні можуть ніби як сніжним комом накопичитись і десь вилізти. От що ми робимо сьогодні? Ні в якому разі ми в цю історію не граємо. Ігнор, пам'ятаєте? Ігноруємо. Будь-які провокації в нашу сторону. Не так виглядаю, занадто великий виріс, занадто там молода, занадто там ще якась, чи стара, чи розумна, чи не дуже розумна, такий макіяж, не такий макіяж, такі прикраси, не такі прикраси. Це от я просто <laughs> дивлячись на картинки, да, зараз. Будь-що в вашу сторону ігнор. То не ваше, то мимо. То просто 12-та енергія сьогодні так проявляється. Добре? Це одне, що мені хотілося для вас сьогодні сказати.
Тобто, да, 12 енергія, у них є підсвідоме почуття провини і бажання компенсувати цю провину. І як історію жертви, де вона закінчується? Вона закінчується там, де починається любов до себе. От наперекір всьому, сьогодні ви себе можете до себе відноситись з любов'ю, до всіх своїх помилок, відноситись з любов'ю, до свого тіла, відноситися з любов'ю. От яке є, таке і є. Дивіться, от ваша точка, в якій ви зараз знаходитеся, от вона найкраща. Ну, трясе мене цей телефон і все. Так, а ну-ка, якщо я не буду ставити руки, <laughs> я буду так от махати в повітрі, тоді, можливо, не буде трясти. А хочеться ж, бачите? І уявіть, що от які ви є, от ваша точка, з якої ви зараз починаєте, да, а можливо продовжуєте, от вона, це для вас це старт, а для когось це ціль. От ваше тіло, яке б воно не було, уявіть, що є мільйони людей, для яких таке тіло – це мрія. Наприклад, якщо ми говоримо на прикладі тіла, для них це мрія. От вони мріють мати вашу вагу, от вони мріють мати хоча б такий вигляд, хоча б такі зморщички. Є дві руки, дві ноги, люди мріяли б, а вже немає, наприклад, цієї можливості. Все так сталося, там якісь воєнні дії, чи з моменту народження, а в них немає цього. Тобто ваша точка, з якої ви стартуєте, будьте цьому дуже вдячні, тому що це для когось мрія. Це у нас просто точка старту, да? Там, о, прибрати 2 см на талії, 3 см на бедрах. Ну, це наші такі, знаєте, моменти, там, чи комусь там 5 кг, комусь 10 кг, комусь 20 кг. Ну, повірте, мільйони людей мріють про саме такий варіант, який є у вас. Тому давайте це я вам підказала, як оцей момент жертви знову ж таки виключити, навіть на такому прикладі. І сьогодні, що у нас цікаво? У нас сьогодні таки включається портальчик 12.12.2024. Я бачу ваші серденьки, це означає, що ви мене почули, да? А можливо, ще хтось почув, дайте мені плюсики, дайте мені серденьки. Для вас, можливо, це буде якийсь такий міні-інсайт на сьогодні. Добре? 12.12. О, бачу, це супер. 12.12 у нас сьогодні відкривається такий міні-портальчик, який закриється 19 числа. Чому так? Зараз пояснюю. Портальчик для чого? Він не для загадування бажань. Оцю історію ми не граємося. Ну, <clears throat> так як я її бачу, по астрологічним циклам, по астрономічним циклам, по тим циклам, які ще наші предки, там слав'яни, дотримувалися, це не про загадування бажань, точно. Це про очищення простору, про очищення себе, про очищення роботу з своїми думками, своїм тонким тілом, з своїм енергетичним тілом, з своїм простором фізичним, з енергією землі, з енергією, тобто з стихіями. Що класно зробити в цей період з 12 числа сьогодні до 19 числа?
Найкраще, що можете ви зробити для себе, для своєї сім'ї, для свого роду, він це зацінить точно, почистити. От генеральну уборочку зробити по максимуму, прибрати все, що не потрібно, прибрати лишнє з ваших шаф, прибрати лишнє з ваших телефонів, з ваших комп'ютерів, зробити генеральну уборку на всіх рівнях, викинути максимум, що можна, продати, подарувати. Працюємо з сіллю. Дуже класно зараз вода, сіль працює. Тобто, просто що ж ви ж миєте поли, наприклад, да? Ви прибираєте влажну уборочку, трішечки сіль додаємо. І, по-перше, це буде дуже мега класна історія для очищення, тому що сіль морська, якщо є. Ну, зараз навіть в магазинах звичайна сіль, ну, наприклад, в мене вже багато років підряд я не купую ту таку, знаєте, нашу просту. Там, вона коштує морська сіль там, на 10 чи на 20 гривень дорожче, але то морська сіль, і в ній там набагато більше вітамінів, вона не хімічна. От. Я думаю, що такою сіллю користується вже більшість людей. Ну, якщо навіть немає морської, берете звичайну сіль, вона теж спрацює, просто морська вона буде більш сильна. Ванни приймайте з соллю, дуже хорошо, і ефірні масличка теж. Потім душики з ефірними маслами і з сіллю. Ну, якщо беремо мішечок, да, такий якийсь прозоренький, то там ми можемо положити сіль, накапати масличка і отак от душиком на себе користувати. Бані, сауни, от всі очисні штуки зараз дуже круто. І дивіться, як воно спрацьовує. У просторі сьогодні включається з 13:31 12-місячна доба. І вона означає чаша, вона означає серце. І прямо сьогодні включається енергія космічної любові. Іде прям таке, знаєте, космічне очищення. Очищення. Чому до 19 числа? Тому що 19 числа, наприклад, по слав'янській традиції вважалося, що народжується земля. Це день народження землі. А потім уже у нас десь 21-го, ну, в цьому році 21 числа день народження сонця, да, такої сонячної енергії, там вже починається початок нового року, якщо ми йдемо по циклам. По астрології, от дивіться, до речі, нам же ж перенесли, наприклад, Різдво на 25 число. Просто оцей цикл року, колесо року, да, яке відповідає астрономічним циклам місяця, астрономічним циклам сонця, воно практично співпадає з цим Різдвом. Просто це не фіксована дата. От Різдво поставили фіксовану дату, 25 число, а насправді це приблизно одне те саме, але там не фіксована дата. Там може бути 21, а інколи може бути 20, з 24 на 25, інколи може бути 23. Кожного разу вираховується ця дата. Але якщо узагальнити, то зараз насправді світ прийшов до більш правильного числа, ніж було раніше. Тобто нам повернули те, що колись забрали по нашим традиціям. Ну, це якщо трішечки туди заглибитися.
Так, я сказала, що включається енергія космічної любові, милосердя, і тому в цей період, особливо сьогодні стартуючи, дуже добре засівати нашу позитивну карму. Милосердя, благодійність, подарунки ми купуємо, ми... І дивіться, 19 числа, як по нашій традиції, да, слав'янській, знову ж таки, ми там Миколая зустрічали. Старий Миколай був. Ну, це була така прив'язочка, але зараз, наприклад, хто подарував там, наприклад, не подарував ще до Миколая, до нового, до 6 числа, то на 19 числа можете прекрасно купити подаруночки і подарувати, роздарувати всім, кому ви там хочете. І якраз по енергетичним циклам це буде добре. У мене в сім'ї, ну, як і в більшості, мабуть, що ніби і нові традиції прийшли, і старі традиції залишилися, і як що робити. І ми такі, знаєте, ну, у нас поки що рішення, ми святкуємо по обидва свята. У нас є тепер новий Миколай і старий Миколай. На новий Миколай у нас сім'я отримає подаруночки, а на старого Миколая ми їдемо до мого тата, він мене Миколай, і ми кажемо, о, їдемо до старого Миколая. Тому ми святкуємо зараз два свята. Далі буде видно, як це буде. Ну, принаймні, такі, живемо ми в перехідний час і по традиціям, перехідний час і по енергіям, і по всьому. З однієї сторони щось повертається фундаментальне, з іншої сторони щось фундаментальне губиться. Тому будемо бачити, що це вийде. А головний меседж, який я все-таки хотіла донести, що ми заходимо в портал, але не в портал загадування бажань. Бажання – це не той час зараз. Коли потрібно буде загадувати бажання, я вам обов'язково це повідомлю. Це точно не зараз. І це точно не 21 числа, як будуть качати більшість в інтернеті. От я вас просто відразу про це попереджую. Чому? Подумайте логічно. День, ми будемо 21 числа, у нас буде самий маленький світовий день. Тобто енергетично у нас буде мінімально світла і максимально темряви. Ще раз, буде мінімально світла, малесенький день і буде багато-багато темряви. Як ви думаєте, загадування бажань, коли енергетично є така перевес темного, ну, це навіть логічно не заходить, правда? Потримайтесь трішечки, встигнете ви загадати свої бажання. Тому що коли йдуть оці всі ретроградності, у нас там такий потужний ретроградний Марс, у нас потужний ретроградний Меркурій, у нас тут буде багато темряви і мало світла, і в цей момент люди будуть загадувати. Що я вам скажу? Ці бажання будуть збуватися, але це контрактні бажання зазвичай. Тобто це прямо підписання контрактів з простором. І не завжди ці контракти будуть такими вигідними для вас.
Не завжди, зазвичай ні, коли вони в такий час робляться. Тобто є час темних сил і є час світлих сил, коли просто одні сильніші за інших. От зараз не час для бажань. От просто не час. Я вам скажу коли. Добре? І так, давайте повторимо, що ми сьогодні з вами пройшли. Ми з вами пройшли, що сьогодні у нас енергія нового бачення і служіння. І ми забули ще, що у нас сьогодні четвер, день Юпітера. І як правильно загадувати бажання на Новий рік і коли? Не кожного року правильно загадувати бажання. Цього року на ретроградний Марс. Ну, я цього року, наприклад, навіть списки бажань писати не буду на Новий рік, так як я роблю це зазвичай, тому що там буде такий ще ретроградний Марс. Що я буду загадувати? Я буду плани писати просто. Це не будуть бажання, це будуть просто плани. Ну, такі плани, як я пишу, наприклад, план на день, план на місяць, там, план на тиждень. От акуратненько. Я буду писати плани і буду писати якісь, прописувати побажання хорошого. Оце отакого. Тут трішки, ну, це, мабуть, окремою темою потрібно висвітлити і розповісти. Як правильно загадувати бажання? Якраз цю тему ми вчора в мене на закритому ефірі «Краща я» там годину працювала з цією темою. Ми там за цілі писали, за бажання, як ми їх пропрацюємо зранку, яка у нас там робота йде. Я подумаю, можливо, я зроблю цей ефірчик, дам доступ іншим людям за мінімальну плату. От бачите, як так цікаво. Тільки вчора ми це все розбирали, і ви задаєте це питання. Я подумаю ще. Добре? Як я бачу, що мені і ці питання і прилітають в особисті, я подумаю, як би це ще можна було б організувати. Так, і Юпітер. Четвер у нас Юпітер, пам'ятаєте, у нас щедрість. Ми з вами назначили цей день, день щедрості, тому що, ну, дійсно, Юпітер, він про щедрість, він роздає і він збільшує те, що ми самі вкладаємо в цей день. І якщо ми в цей день починаємо оцей портальчик, взагалі весь портальчик такої благодійності, допомоги іншим, засівання зерен, і ви до цього відноситеся з такою позицією, ви прямо свідомо розумієте, що ви робите. Ви свідомо робите потім посвяти після кожного вашого донату. А ви потім, навіть коли ви отримуєте самі донати від когось, так як я, наприклад, мені знову прийшли там грошики на мій Dyson. Можна долучатися, до речі, тому що я як учитель несу інформацію багатьом людям, і ваш, наприклад, донат, він буде сильніший, ніж просто донат якійсь звичайній людині. Ну, це таке на подумать.
І от я отримую ці гроші, і я там таку посвяту роблю, таку потужну посвяту. І мені прямо хочеться, щоб потім люди почали мені писати: ви знаєте, я задонатив вам, і в мене там сталося там то-то-то-то. Я прям чекаю цього моменту, тому що ну, мої слова і мої думки, вони потужні. Я знаю, що точно, що в житті цих людей буде відбуватися якісь міні-дива точно. Ну, в мене такий посил, мені хочеться, щоб їхні ці донати збільшувалися в десятки, сотні разів, і щоб вони точно відслідкували, що це було після того, як задонатили, але від чистого серця мені. Тому в шапці профілю на Dyson приєднуйтесь. З легкої руки моєї подруги ми почали таку міні-акцію. <laughs> От. І ми сьогодні, оцей портальчик, ми всі робимося трішки з такими щедрими миколайчиками. Да? От у нас і плюс очищаємо простір, і плюс ми працюємо з енергіями космосу. Я сказала сіль, ми чистимо простір водою. І, до речі, звісно, багато вогню. Звісно, оці ваші пало-санто, потім трави, ох, у мене ж мурашки пішли, трави, якими ви, ну, хто там, наприклад, полиню чи ще з якимись травами працює для очищення простору повітря. Тобто всі стихії мають почиститися. Добре? І у нас до 19 числа звільніть максимально місце, щоб потім прийшло, народилося нове сонце, народився новий рік, і потім у вашому житті з'явилося більше, ну як, для того, щоб щось прийшло, звідти має щось піти. От якщо є в гаражі машина стоїть, то нова машина туди не стане, тому що там стоїть стара. Потрібно спочатку звільнити місце, продати стару машину, вивезти її, да, а потім ставити нову. Тільки так це працює. Якщо там щось є, то туди нічого не прийде. Так само, коли в мене подруги є, в них там, наприклад, з чоловіком не живу, але розведені, шукаю нових відносин, але живу з чоловіком на одній площі, там у нього своя кімната, в мене своя кімната, і я хочу відносин. Пункт номер 1. Якщо ти хочеш іншого чоловіка в своє життя, да, то пункт номер 1 – потрібно звільнити місце, або самі переїхати, або щоб він переїхав. Тоді оця вже точка, з якої можна стартувати. Якщо тут місце зайнято, то енергетично всі будуть зчитувати, місце зайнято. Да, вони будуть з'являтися там якісь кавалерчики на вечір, на два, на три, але потенційно вони далі не можуть піти в цю історію. Тут місце зайнято. Тут є хтось на цьому місці, на яке вони могли б претендувати. Тому нам потрібно за оцей портальчик звільнити місця для того, що ми потім хочемо отримати в своєму житті. От ми прямо звільняємо, звільняємо, звільняємо. Добре? Все, всіх люблю, цілую. Завтра зустрічаємося в п'ятницю. Подивимося, що мені зранку прийде. Мені ці всі ідеї, що вам розповісти, вони приходять зранку зазвичай.
Що буде завтра, не знаю. Подивимося. Надію, що буде щось цікаве. Да, дякую, дякую, дякую кожному. Виставлю ефірчик, чекаю ваших коментарів. Ваші коментарі, вони ширять потім цей ефір для інших. Давайте його побачить більша частина людей. Так, виключаю ось тут і виключаю тут. Все, дякую. До завтра.